Що відбувається в нього в житті? Сьогодні в нас розклад на прохання, тому сигніфікації не буде. Розклад на оракулі лісові вартові. Зараз подивимося з вами. Отже, він зараз досить задоволений своїм життям. Він нікуди не поспішає. Можливо, він трошки обманюється, але, знаєте, це такий самообман, котрий не приносить ніякого лиха. Ось далі. Можливо, він когось або щось важливе втратив в своєму житті. І зараз в нього починається період, коли нарешті в нього є надія на краще. Зараз він почуває себе досить закритим. Зараз подивимося, з чим це пов'язано, в якому... Зрозуміло. Отже, в романтичних стосунках він досить закрита людина зараз. І головна карта. Зараз подивимось. Так, він в пошуках внутрішнього спокою.